На Смолянському кладовищі у Житомирі знову попрощались із героєм. Олексію Мальченку було п'ятдесят років. Він мав серйозні проблеми зі здоров'ям, але попри це вирішив добровільно стати на захист України.
Він такий хворий був. Його б в житті б не взяли туди в армію. Він сам доброволець напросився.
Пан Олексій народився у Житомирі і прожив тут усе своє життя. У мирні часи чоловік займався мисливством, а також стендовою стрільбою. Навіть мав шанс захистити титул майстра спорту. Практично все своє життя захисник працював у сфері виробничого бізнесу, міцно стояв на ногах. Незважаючи на це, відмовився від спокійного життя, щоб врятувати наші.
Добра людина, завжди безотказна, завжди, як звертаюся до нього, він завжди допоможе.
Безотказний такий був.
Навіть коли навіть трошки приболів, все одно й поїде, допоможе. Ну, дуже, дуже добра, ніжна, хороша людина.
Олексій Мальченко приєднався до лав нашої армії восени дві тисячі двадцять другого року. Входив до складу одного з механізованих підрозділів Збройних сил України. За ці місяці захисник побував і на східних, і на південних рубежах.
Він був таким, знаєте, звичайним українцем, таким, яким ми всі, але, але незвичайним, тому що ось це відчуття і розуміння патріотизму, і розуміння того, що якщо не я, то хто, ось це домінувало в ньому.
Олексій Мальченко не мав родини. У скорботі за ним залишився лише брат. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.